Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, і соняхи, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса. Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо і жовті поля, хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.